Відомий на всю Україну Маківський санаторій «Україна» сьогодні вкотре переживає не найкращі часи. На перший погляд, ніби все гаразд, і відпочиваючі є, і персонал працює. Єдине, що зарплати вони чомусь не отримують уже півроку. Шукаючи захисту, працівники санаторію звернулися до Василя Гандзюка. Аби офіційно отримати відповідь про стан заборгованості по зарплаті, Василь Петрович від імені громадської організації «Контроль громади» звернувся із запитом до керівництва закладу, на що отримав відповідь: не виявлено факту невиплати заробітної плати за 6 місяців. Робочий колектив, якому набридли обіцянки керівництва та не надто хвилюють проблеми з банком, вирішили 3 липня зібрати загальні збори. Запросили активістів Майдану. Виконуючий обов'язки головного лікаря всіляко намагався пояснити проблему, запевняв, що необхідно працювати далі.
Зимовий період завжди йде в мінусах. Я розказував, що тільки для того, щоб місяць протриматися, це треба приблизно 1800, будемо вважати грубо 2000 по 5,5 тисяч. Посчитайте, це буде 11 чи 12, 11 тисяч за день. За місяць це буде 330 тисяч гривень. За 3 місяці це вже мільйон. Значить, це я кажу тільки по газу. Для чого я кажу? Що завжди ми в зимовий період йдемо в мінусах.
Але людей то явно не задовольнило.
Олександр Іванович, подивіться, ви кажете, що ви тут нічому не винні, правильно? Чому ви нас не можете організувати, писати, не знаю, якісь заяви, будь-що? Чому? Якщо ви в нічому не винні, чому ви нас не можете організувати? Ви, у вас там є зам і так далі. Чому ви не можете піти до нас всіх? Сказати, пишіть, будь ласка, заяву в прокуратуру, не знаю, міністерство якесь прохання. Чому?
Звичайно, усі звинувачення активістів та невдоволення колективу посипались на адресу керівника, котрий, в свою чергу, закликав майданівців не розпалювати конфлікт у колективі, а допомогти йому у вирішенні питання. Проте активісти не надто горіли бажанням допомагати людині, котра обманула, спростувавши у своїй відповіді факт заборгованості працівника.
За словами оцього вельмишановного пана, вам ніхто нічого не винен. Питання номер один. Чому ви брешете?
Паралельно Василь Гандзюк телефоном почав запевняти прокуратуру, що необхідно терміново приїхати до санаторію та зібрати заяви працівників. Але заступник прокурора району у відповідь наголосив, що готовий прийняти та відреагувати на заяву кожного, але у Дунаївцях.
8 липня відбулося засідання Дунаєвецької ради Майдану. Головував керівник Дунаєвецького об'єднання «Майдан» Леонід Хіхловський. У засіданні взяли участь представники партійних осередків та громадських організацій. Зібрання мало вигляд круглого столу, адже усі учасники мали змогу висловити власне бачення піднятих питань.
Наша громадська організація «Майдан» зареєстрована Міністерством юстиції 3.03.2014 року в нашому районному відділі юстиції. Революція гідності дійсно надала нам право вимагати змін. Багато чого міняється за певних причин, які передували в країні, потрібно було обрати президента, відволіклися від питання Майдану. Тепер події на Сході, які теж не дають можливості для того, щоб прийняти ті закони, які б дійсно змінили ситуацію в країні кардинально. Зміна влади, зміна системи, відкриття нової сторінки в майбутньому розвитку нашої держави України. Питання, які і вимоги, які висував Майдан останнім часом, а саме були вимоги до певних осіб, фамілії ми зачитувати не будемо, зачитаємо тільки зміст вимоги. На сьогоднішній день ми отримали список членів партії регіонів одної з сільських рад. Це була звичайна практика діяльності партії регіонів. Парадокс в тому, що коли ми знайомилися з цими людьми, люди були надто здивовані своєю причетністю в цих списках. Вони знати не знали, але вони вже являлися членами партії регіонів. Не бійтеся. Дайте гідну оцінку роботі депутатів, які обиралися так, хай буде гарний дядько, ця жінка щось пообіцяла, мабуть, що зробить. Ні, не буде того. Поки ми самі не зрозуміємо, що ми сила, що ми громада і що ми в змозі повернути Більш цивілізоване русло, розвиток нашої держави, не варто нам і чекати ні європейської допомоги, ні допомоги ще якоїсь. Тільки ми самі при бажанні прийде час, і ці закони будуть під тиском або цивілізовано будуть прийняті.
Ми будемо, як вже повідомлялось про те, що тут буде розбите наметове містечко, ми будемо тут і ми будемо старатися приймати участь у всіх тих комісіях, які будуть засідати по тих питаннях, які будуть розглядатися на сесії.
Що має бути все демократичніше набагато. Відповідно, на сьогоднішній день і до цієї сесії, яка готується, мало би бути проведений якийсь зовсім другий механізм. Тому що За.
А саме?
Тому що ті закони, які в країні прийняті, люстрацію, там другі зміни і так далі, ми залежні від них. Но є такі питання, проблеми, які вирішуються внутрі району, на нашому рівні.
Значить, треба зробити оголошення, по селах пороз'їздити, порозклеювати, щоб який депутат звідки, люди приїхали з того села і мали вплив на нього. Так?
Так.
Тож у підсумку вирішили провести ще одне засідання Ради Майдану, але уже за участю голови райдержадміністрації Віктора Драпатого та голови районної ради Антона Камінського. 9 липня відбулося заплановане засідання Ради Майдану за участю голови райдержадміністрації Віктора Драпатого та голови районної ради Антона Камінського. Оскільки за одним із зверненням, який адресували очільникам майданівці, вони мали висловити свою думку щодо вимоги, аби посадовці, які причетні до розвалу української державності та режиму правління Януковича, залишили займані посади. Не оминули увагою і питання про призначення нових керівників установ та директорів шкіл, з якими закінчуються контракти в цьому році. Оскільки єдність між моральним правом та законними підставами на зібранні віднайти не вдалося, активісти Майдану вкотре наголосили, що якщо посадовці, які на їхню вимогу не залишать свої нагріті місця до 17 липня, з цієї дати на головній площі міста наметове містечко розпочне безстрокову акцію протесту. Майдан не простить, Майдан вимагає. 11 липня прийом громадян здійснював заступник прокурора області Микола Кукуряк. Можливістю звернутися до нього скористалися жителі Дунаєвеччини. Зокрема, Василь Гандзюк розповів про проблему невиплати заробітної плати у Маківському санаторії «Україна». У підсумку бесіди Микола Ерестович запевнив, що обіцяє розібратися у всіх піднятих питаннях.